Дев'ятий день. Розважання. Як поширювати культ святого Тадея і випросити собі в нього заступництво? У багатьох країнах, особливо у Італії, Франції, Німеччині, Америці, вшановують святого Тадея в численних церквах і каплицях з іконами того великого чудотворця, який славиться своїми надзвичайними чудами. До тих місць прибувають численні прочани на урочисті богослужіння, відпусти, дев'ятниці. Приїжджає туди також багато священників і мирян, щоби доручити його чудесній опіці й заступництву свої і чужі прохання. На вівтарях і стінах цих храмів розвішані подячні лампадки і пожертвування, які свідчать про особливу поміч, яку з ласки Божої надає засмученим цей великий заступник. Тому кожний з нас, коли опиниться у важкому горі, може зробити постанову, що за вислухання святим Тадеєм його просьби, в подяку за одержану ласку внесе якесь пожертвування перед його іконою. При цьому необхідно вислати письмову подяку з докладним підтвердженням через місцевого пароха з описом одержаної ласки. Вважаємо, що успішним засобом для виклопотання заступництва святого Тадея буде також розповсюдження цієї дев'ятниці, яка має спричинитися до поширення набожності до того чудотворця і принесе полегшення не одній зболілій душі. Постанова. Постановляю поширювати всюди набожність до святого Тадея. Крім пожертвувань на честь цього великого заступництва, постановляю також складати жертву за мої провини і гріхи та прагнути до поправи життя мого з любов'ю до цього могутнього опікуна. Молитва. О святий Тадею, знаю, що гріхи мої, як каже псалмопівець, перевищили голову мою. Я визнаю, що теперішній мій розпачливий стан може бути справедливою карою за багаторазову образу всемогутнього Бога. Але кара ця занадто важка для моїх слабких людських сил і позбавляє всякої надії. Отже, сьогодні, в останній день цієї дев'ятниці, не перестаю взивати тебе з глибокого горя про порятунок. Святий чудотворче, поспіши й негайно переблагай Бога милосердного, щоби дарував мені всі провини й перестав карати. Преславний апостоле, святий Тадею, заради цієї любові, якою серце твоє палало до Ісуса Христа, не покидай мене в цій розпачливій годині.
О Господи, що вислуховуючи віруючих і покірних, уділи мені заради заступництва святого апостола Юди Тадея ласку, найбільш потрібну для моєї душі. О Ісусе Назарянине, Царю слави, Сине Бога Живого, змилуйся наді мною. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса Визволителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.